Кожного дня до лікарень та шпиталів привозять поранених захисників, які потребують донорської крові. Правоохоронці, військовослужбовці та цивільні чи не щодня долучаються до здачі крові, аби врятувати життя людей. Цього разу військові територіального центру комплектування та соціальної підтримки теж долучились до донорства.
шістнадцять працівників центру комплектування стали донорами, здають кров саме для військових, які проходять лікування у шпиталях.
Чим важливо здавати кров, це допомога пораненим побратимам, які зараз знаходяться в зоні бойових дій. І це мій просто обов'язок здавати.
В Україні через війну гостра потреба у крові. Олександр Яцко ще до Великої війни отримав поранення від артилерійського снаряду під час виконання бойового завдання в Луганській області. Чоловік потребував багато крові, і саме донорство врятувало йому життя. Тепер сам регулярно здає кров, аби врятувати життя поранених захисників.
Я втратив дуже багато крові, в мене не працювала ліва рука, одною рукою я не міг той жгут, який в мене був, накласти. Я, повірте, дуже добре знаю, як це важливо здати дійсно кров військовослужбовцям і як воно, як воно рятує життя.
Зібрана кров піде у лікарні та шпиталі країни.
Ініціатива була нашого Т Ц К, тому що в нас багато хлопців є, які вже після поранень, і вони виявили бажання здати кров, тому що, ну, вони самі розуміють, наскільки це важливо.
Один донор може врятувати три життя, а через повномасштабну війну є тисячі військових, які потребують донорської крові. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.